Halli, hallo, meine Lieben! Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal DeutschMitMir. Wie geht's? Was gibt's Neues? Heute haben wir unseren vierunddreißigsten Deutschunterricht für Anfänger. Ich wünsche euch viel Spaß beim heutigen Deutschunterricht. Liebe geht durch den Magen. Was steckt hinter diesem Sprichwort? Путь до серця чоловіка лежить через шлунок. Саме такий еквівалент українською ми можемо підібрати до цього виразу. Wenn Liebe durch den Magen geht, versteht man darunter, dass gemeinsames Essen Beziehungen stärken kann. Wie ihr bereits richtig vermutet habt, ist unser heutiges Thema mit dem Essen verbunden und lautet Im Restaurant. Also, zu diesem Thema erlernen wir heute neue Lexik und neue Phrasen, wiederholen den Unterschied zwischen zwei Temporalpräpositionen seit und ab, erlernen Wenn-Sätze im Deutschen, üben unser Leseverstehen. Also, lass uns beginnen. Neue Lexik. Der Teller, тарілка, die Gabel, вилка, die Serviette, серветка, der Löffel, ложка, das Messer, ніж, die Speisekarte, меню, der Gast, гість, reservieren, бронювати, резервувати, bestellen, замовляти, bezahlen, оплачувати, das Steak, стейк, der Apfelstrudel, яблучний штрудель, der Rotwein, червоне вино, der Weißwein, біле вино, getrennt, окремо, zusammen, разом, die Vorspeise, закуска, die Hauptspeise, основна страва, die Nachspeise, десерт, lecker, смачний. Jetzt natürlich dialogische Phrasen. Ich hätte gern einen Tisch. Я хотів би один столик. Der Tisch am Fenster ist frei. Столик біля вікна вільний. Für wie viele Personen möchten Sie den Tisch? На скількох осіб ви б хотіли столик? Die Speisekarte bitte. Меню, будь ласка. Möchten Sie bestellen? Хочете замовити? Ich hätte gern. Я хотів би. Die Rechnung bitte. Рахунок, будь ласка. Zahlen Sie zusammen oder getrennt? Платите разом чи окремо? Das macht.
Це коштує. Stimmt so. Здачі не потрібно. Der Rest ist für Sie. Решта для вас. Wir möchten gern bestellen. Ми б хотіли зробити замовлення. Ich möchte gern zahlen. Я хочу розрахуватися. Bar oder mit Karte? Готівкою чи картою? Bar bitte. Готівкою, будь ласка. Zusammen bitte. Разом, будь ласка. Після вивченої лексики та діалогічних виразів повторимо дещо з вивченого. Сьогодні це різниця між двома часовими прийменниками ab і seit. Обидва вони перекладаються як з якогось часу. З завтрашнього дня, з наступного тижня, з дві тисячі двадцять другого року тощо. Але вживаються вони у різних контекстах. Ab ми вживаємо, коли якась дія почнеться тільки в майбутньому і триватиме далі. Наприклад, Ab morgen rauche ich nicht mehr. Ab sofort gucke ich keinen Fußball mehr. Seit ми вживаємо, коли якась дія почалася в минулому і триває до цих пір. Цей прийменник ми перекладаємо словами «уже як». Ich bin seit zweitausendzweiundzwanzig in Deutschland. Sie sind seit zehn Jahren verheiratet. Обидва прийменники вимагають після себе давального відмінку. А тепер потренуємось. Вставте правильні прийменники в речення. Ab nächster Woche fahre ich mit dem Bus zur Arbeit. З наступного тижня я їздитиму на роботу на автобусі. Ab heute wird es kälter. Від сьогодні стане холодніше. Sie arbeitet seit zweitausend in dem Hotel. Вона працює з двохтисячного року в готелі. Seit einem Monat ist Anna Chefin. Уже як місяць Анна шефиня. Seit seiner Hochzeit ist er unglücklich. Від свого весілля він нещасливий. А тепер трошки самостійно. Поставте в речення правильні прийменники seit oder ab.
Рухаємося далі. І сьогодні поговоримо також про складнопідрядні речення з сполучником wenn – Bedingungssätze – умовні підрядні речення, які вживаються для того, щоб відповісти на питання unter welcher Bedingung – за якої умови, in welchem Falle – в якому випадку. Сполучник wenn перекладається українською як коли, якщо. Він об'єднує головне речення з підрядним. У підрядному реченні описується умова, а у головному – її наслідок. Для прикладу візьмемо два простих речення. Ich gehe ins Café, ich habe Hunger. Ці два речення спробуємо об'єднати за допомогою сполучника wenn. Ich gehe ins Café, wenn ich Hunger habe. В цьому реченні Ich gehe ins Café – головне речення, Wenn ich Hunger habe – підрядне. Я йду в кафе коли або ж за якої умови? Коли я голодна. Сполучник wenn вводить саме підрядне речення, і дієслово при цьому стоятиме на останньому місці. Розглянемо наступний приклад. Ich besuche meine Großeltern. Ich habe Zeit. Об'єднаємо в одне речення. Ich besuche meine Großeltern, wenn ich Zeit habe. Я навідую своїх дідуся й бабусю, коли в мене є час. Працюємо за тим же принципом, що і в попередньому реченні. Сполучник wenn у підрядному реченні вплине на порядок слів і переставить дієслово habe в кінець підрядного речення. Ще один приклад. Du darfst nicht fernsehen. Du räumst dein Zimmer nicht auf. Du darfst nicht fernsehen, wenn du dein Zimmer nicht aufräumst. Ти не можеш дивитися телевізор, якщо не прибереш свою кімнату. В даному реченні маємо дієслово з відокремлюваним префіксом aufräumen. І ми знаємо, що префікс повинен відокремитися від дієслова. Це дійсно так, але не в тому випадку, коли це дієслово стоїть у підрядному реченні. Чому відбувається саме так? Дієслово при wenn має переміститися в кінець речення, а відокремлюваний префікс також має зайняти свою позицію в кінці речення, тому вони знову сполучаються. І в такому випадку відокремлюваний префікс відокремлюватися не буде. За цим же принципом побудуємо наступне речення. Ich mache immer Morgengymnastik. Ich stehe früh auf.
Ich mache immer Morgengymnastik, wenn ich früh aufstehe. Розглянемо наступне речення. Речення, яке буде містити модальне дієслово. Ich fahre mit dem Bus, ich muss früh in der Schule sein. Попробуємо об'єднати їх. Ich fahre mit dem Bus, wenn ich früh in der Schule sein muss. Як бачимо, модальне дієслово займе останню позицію в реченні, а не інфінітив. Ich werde mehr verdienen. Ich werde am Wochenende arbeiten. Ich werde mehr verdienen, wenn ich am Wochenende arbeiten werde. Я буду заробляти більше, якщо буду працювати на вихідних. Так само, як у випадку з модальним дієсловом, так же і з допоміжним воно стоятиме у самому кінці підрядного речення. Як ви змогли побачити в поданих прикладах, головне речення стоїть на початку, а підрядне сполучником «wenn» після нього. Тепер попробуємо підійти до цієї теми з іншого ракурсу. Як ви думаєте, чи може підрядне речення стояти перед головним? Так, звісно, що може. І тепер на прикладах спробуємо переконатися в цьому. Wenn ich Hunger habe, gehe ich ins Café. Коли я голодна, йду у кафе. Такі речення можуть містити також слово dann, яке означає тоді. Wenn ich Hunger habe, dann gehe ich ins Café. На що слід звернути увагу? Порядок слів у підрядному реченні не зміниться. Незалежно стоятиме підрядне речення перед чи після головним. Дієслово все рівно стоятиме в кінці підрядного, а от головне речення почнеться не з підмета, а з присудка. Саме тепер зберігається золоте, як я називаю, правило німецького розповідного речення – присудок на другому місці. На першому місці може стояти одне слово Morgen gehe ich ins Café. Словосполучення Nächste Woche gehe ich ins Café. Або ж ціле підрядне речення Wenn ich Hunger habe, gehe ich ins Café. Сприймайте підрядне речення як цілісну одиницю, яка займає перше місце в реченні. А тепер зрозуміли? Якщо не зовсім, то працюємо далі і на прикладах наступних речень тренуємось. Wenn ich Zeit habe, besuche ich meine Großeltern. Wenn du dein Zimmer nicht aufräumst, darfst du nicht fernsehen. Wenn ich früh aufstehe, mache ich immer Morgengymnastik. Wenn ich früh in der Schule sein muss, fahre ich mit dem Bus.
Wenn ich am Wochenende arbeiten werde, werde ich mehr verdienen. Не забудьте, якщо підрядне речення стоїть перед головним, то головне може супроводжуватися словом dann для підсилення інтонації, але воно є не обов'язковим. Ну що ж, трохи самостійних завдань для закріплення теми. Об'єднайте правильно речення за допомогою сполучника wenn. Якщо у випадку. Обов'язково звіртесь із відповідями у кінці заняття. Наступне, над чим ми сьогодні будемо працювати, це читання. Мета читання – зрозуміти зміст тексту, і сьогодні це відповісти письмово на запитання до листа. Мета – навчитися правильно відповідати і будувати речення. Прочитайте лист і дайте письмово відповіді на запитання до нього. Ну що ж, а на сьогодні це все. Ich wünsche euch allen viel Erfolg. Bleibt fleißig, macht's gut und bis zum nächsten Mal. Tschüss!